З чотирнадцятого по шістнадцяте липня у місті Вилкове Ізмаїльського району відбувся фестиваль української культури «ВиделкаFEST». Головним організатором виступив військовослужбовець, уродженець міста Вилкове Сергій Гнезділов, який вже декілька років виборює нашу свободу та незалежність на сході України. За словами Сергія, у фестиваля три основні мети.
Перша ціль всіх, напевно, фестивалів сьогодні, які відбуваються в Україні, це пам'ять про тих, кого з нами нема. Пам'ятайте про тих, хто віддав своє життя за те, щоб вони відбулись. Друга наша ціль – це привести українську культуру, українських діячів культури у Вилкове, щоб містяни, жителі Одеського регіону могли з ними поспілкуватись. Тому е, з другою ціллю у нас теж все вийшло. І третя ціль – це е, мій підрозділ, п'ятдесят шоста Маріупольська бригада, в якій я служу четвертий рік. Вона вкотре збирає гроші на модернізацію е, наших кошмармобілів, про які ви не один раз бачили в ЗМІ. Е, підтримайте репостом, <laughs> долучайтесь до нашого мегазбору.
Створювався фестиваль на колінах в окопі. Усіма приготуваннями Сергій керував дистанційно з лінії фронту. Звісно ж, без складнощів не обійшлося. Як виявилося, цей фестиваль пройшов не завдяки, а всупереч. Як нам розповів Сергій Гнезділов, місцева влада не сприяла проведенню заходу. Організаторам довелося самим придбати екран для показу фільмів за шістнадцять тисяч гривень та за сімдесят тисяч штори. Ба більше, знаходячись на фронті, шукати, хто їх пошиє та повісить.
Складнощі були, по-перше, тому що Вилкове – це прикордонне містечко, і я чомусь не врахував цю інформацію, знаючи про неї наперед, бо я сам звідси. Я чомусь не врахував, що Вилкове може бути там в червоній зоні або в жовтій зоні. І я просто, ну, написав там на облраду, написав на райраду, написав на місто, і ми отримали дозволи, і я думаю, ну все, типу, все елементарно. А на ка пе пе Паланка, на ка пе пе Маяки постійно виникають проблеми з пропуском груп, бо там треба, виявляється, ще обов'язково попереджати пана старшого солдата, який стоїть там, що в Вилкові буде ВиделкаFEST, і обов'язково його повідомляти про це за рік до самого фестивалю, щоб, не дай Господь, старший солдат там, ну, нічого зайвого не подумав, що тут сепари, може, якісь їдуть в Вилкове. Тому, да, дуже величезна була проблема саме з бюрократичною цією машиною. Знаєте, коли ти все згідно алгоритму зробив, а держава тобі все одно ставить палки в колеса і каже, що та ні, шановний, цих документів Недостатньо. Давай ти нам ще сто з паперів якихось підпишеш, подзвониш кудись, незрозуміло кому, незрозуміло як, і тоді, можливо, фестиваль відбудеться.
Спонсорами та співорганізаторами фестивалю виступили Міжнародний фонд відродження, видавництво «Старого Лева», громадська організація «Ініціатива Люди», Одеська кіностудія, громадська організація «Українські студенти за свободу», ПЕН Юкрейн.
Український ПЕН – це є громадська організація, яка об'єднує письменників, поетів, перекладачів, правозахисників, громадських діячів. І організація, яка сьогодні фактично репрезентує українську культуру в різних куточках нашої країни і за кордоном. Сергій мій близький друг, і він, коли був на фронті, каже: я дуже хочу привезти українську сучасну культуру в своє рідне місто Вилкове, і давай це зробимо. Я відгукнувся, і ми вдвох почали готувати цей фестиваль. І я в Києві, він на фронті в Донецькій області, і ми за там кілька місяців підготували і перелік письменників, поетів, які сюди приїхали, фільмів, музикальних виступів. І для мене це сьогодні великий виклик готувати, організовувати культурні події під час війни. Але я вважаю, що а, такі події під час війни, вони мають в рази більше значення, ніж в мирний час. Бо сьогодні ця війна не лише війна за нашу землю безпосередньо, ця війна за нашу ідентичність, та за нашу культуру і за наше право обирати наше майбутнє.
Перший день фестивалю розпочався зустрічю у дитячій бібліотеці місцевих дітлахів з головною редакторкою і співзасновницею видавництва «Старого Лева», авторкою книг та культурно-мистецьких проєктів, членкинею українського ПЕН Мар'яною Савкою. У подарунок Вилківська дитяча бібліотека одержала сто п'ятдесят книжок для дітей від видавництва «Старого Лева» та ПЕН Юкрейн.
Сьогодні і в неділю новою поштою від видавництва Старого Лева Мар'яна Савка робить е, такий подарунок. Тут ви бачите прям дуже-дуже різні. І ми вам привезли ще одну дуже особливу для нас, для всіх книгу. Це книга нашої подруги Вікторії Амеліної, вона називається «Синдром листопаду». А ця книжка більше для дітей трошечки доросліших. Але чому ця особлива книжка? Це наша подруга, письменниця і поетка, яку а, кілька тижнів тому а, вбила ракета в Краматорську.
Далі фестиваль перемістився у бібліотеку для дорослих, де відвідувачі вже чекали автори та видавці книг та учасники українського ПЕН. Тут представили добірку україномовних книг та творів українських поетів та письменників, зокрема тих, хто пише про сучасні події та суспільні процеси.
Журнал, який почав виходити достатньо недавно, це а, журнал літературного репортажу. І тут А фактично, як на мене, знаєте, дуже добре в літературному сенсі пульсує країна. Та? Чим живе країна, а, хто творить е, сьогодні нашу країну, ті всі історії, інтерв'ю, репортажі ви можете читати в, е, в цьому журналі.
На музичну частину фесту було запрошено відомих українських виконавців та гурти. Це саме ті виконавці, яких слухають військові на фронті.
Борис Севастьянов, він відкривав концертну частину, якщо ми говоримо про музику. Він дуже популярний на фронті. Саме тому ми його запросили. Ми вважаємо, що Севастьянова треба популяризувати, в принципі, в Україні, тому що інколи, мені здається, складається таке враження, що його знає Донеччина. Більше його ніхто не... Ну, Львів, може, трішки, Київ, там, Харків. А Україна його, в принципі, не знає так от популярно і масово, але в нього дуже хороші пісні, їх слухає фронт і їх має слухати тил, щоб розуміти, що таке війна і як пишуться пісні на війні. Другий гурт був Тріо Мар'яничі Мар'яни Савки, це видавництво Старого Лева, головний редактор. Окрім того, вона відома українська поетеса, окрім того, в неї є свій гурт Тріо Мар'яничі, класні пісні, які вже доволі такі, я б сказав би, олдівські, тому що свої перші пісні вона почала випускати в двотисячних роках, і її знає Львів, її знає Західна Україна, вона часто виступає зі своїм тріо там. І ми вирішили, що Тріо Мар'яничі – це те, що треба нам привезти з Західної України сюди.
Перед мешканцями та гостями Вилкового виступили Юлія Зуброва, Бандерівна, Степан Пантера.
Кури не несуться, бий москаля, а мозолі натруться, бий москаля, вільна є хвилина, бий москаля, за щоденник сина, бий москаля.
Також у концерті взяв участь гурт «Пиріг і Батіг», який виконує пісні, покладені на вірші відомих українських поетів. На фестивалі пролунали декілька пісень на слова Павла Тичини, «Думи мої думи» Тараса Шевченка, «Щедрик» Миколи Леонтовича та композиції на вірші Григорія Чупринки, Василя Вишиваного, Миколи Вороного, Євгена Плужника.
Пиріг і Батіг – це, це просто космічний рівень, насправді. Це та музика і та культура, яка має не просто лунати Україною, вона має представляти Україну в світі, по факту. Це така ж сама музика, як Даха Браха і інші гурти, які сьогодні мають міжнародне визнання. Тому що Ну, тому що це так, тому що це абсолютно унікальний стиль виконання, це намагання відродити те втрачене, що в нас було в епоху розстріляного відродження. Це тексти розстріляного відродження, покладені на музику. І це торкає, і це та культура, це ті розмови, про які ми маємо сьогодні говорити.
Кулі. На вільхах місяць розклюють зозулі. Росте Антонич і росте трава. Росте Антонич і росте трава. Ліс мовчав у смутку в чорному акорді заспівали скрипки у моїй душі.
В рамках фестивалю проходили дискусії та обговорення. Спікерами виступили члени українського ПЕН, президент організації Володимир Єрмоленко, поетеса Катерина Калитко, письменниця та журналістка, мати загиблого громадського діяча та військовослужбовця Романа Ратушного Світлана Поваляєва, ведуча та перекладачка Софія Челяк, письменниця та поетеса Мар'яна Савка та інші. Однією з важливих тем була українська культура під час війни.
Мені здається, що зараз в українській культурі а, сплеск цього потягу а, до розмноження як відповідь а, на бажання нас вбити, тому що а, русня сюди прийшла не за нашими територіями, вона прийшла для того, щоб знищити нашу ідентичність. І Володя абсолютно правий в тому, що ми живемо попри. Ось, і чим більше нас намагаються знищити, тим більше ми, можливо, десь там в побуті там трохи ліниві чи ще якісь, тим більше ми а, лютуємо, а, збираємося купи, трансформуємо та оцю свою лють в якусь дію. І, власне, такі фестивалі, зокрема цей фестиваль, Сергію, величезна тобі подяка за нього. Це, власне, і є от наша відповідь, це є зброя. Ну, така нормальна, я думаю, потужніша за Хаймерси, насправді. <laughs> Дякую.
Проходили тут і літературні та поетичні читання авторів українського пен-клубу.
Вона говорить: я народжувала тебе для цього. Вона піднімає руки і знов опускає їх на труну. І каже: я народжувала тебе для цього. Я народжувала тебе для музики та любові. Для музики та любові.
Бо ніхто не народжує дітей для війни. Ніхто не народжується для війни. Для зборів на тачку, яка потрібна була ще вчора, для пекла під Бахмутом, для того, щоб відмивати кров того, з ким вчора спали у сусідніх спальниках. Ніхто не народжується для війни. Вона витирає сльози, знов піднімає руки, знов опускає їх на труну.
Ми так любили, Господи, як лиш могли. Ми горіли, не жевріли серед імли. Ми віддавали, Господи, спраглі наші тіла найсолодшим дівчатам з прифронтового села. Ми відкривали припаси і їли просто з ножа. Ми достеменно знали, де проходить межа і хто до іншого берега завтра не допливе. Господи, серцю боляче, поки воно живе.
Ми їздимо багато на схід, і саме там ми, власне, з Сергієм познайомилися. І це надзвичайно для нас важлива річ, тому що ми знаємо, що Україна – це не тільки великі міста, це, це розмаїття, максимальне розмаїття маленьких містечок, маленьких сіл. Це та, та матерія, яка нас насправді наповнює дуже постійно. Тому ми дякуємо за вашу гостинність, і ми дуже раді, що ми тут.
В рамках фестивалю також проходив і кінопоказ «Стрічок додому». Це відомий український драматичний фільм, який взяв участь у міжнародному Каннському фестивалі. Допрем'єрний показ повнометражного фільму «Край ріки», зйомки якого проходили саме у місті Вилкове, та стрічки «Бачення метелика». Проєкт цього фільму став одним із переможців одинадцятого конкурсного відбору Держкіно.
«Бачення метелика» Максима Наконечного, це одесит, він сам з Одеси. Він знімав цей фільм до повномасштабного вторгнення, а вийшов цей фільм буквально в лютому місяці, тобто відбулось повномасштабне вторгнення, і буквально там в лютому місяці вони завершили його монтувати. Презентували вони його, здається, влітку, і так сталося, що я якраз приїхав в Київ на той час, він мені подзвонив і каже, так і так, в мене допрем'єрний показ фільму. І, звісно, я прийшов. Я прийшов в кінотеатр, разом з друзями ми прийшли, і я зрозумів, що цей фільм я хочу далі показати десь. Я хочу про нього комусь розказати.
Головний організатор та ідейний натхненник «ВиделкаFEST» Сергій Гнезділов планує зробити фестиваль щорічним та ще масштабнішим.
Я дуже радий, що Це відбулося нарешті, що ми сьогодні закладаємо фундамент майбутнього фестивалю набагато-набагато масштабнішого і більшого, ніж, ніж були ці три дні.
У наступному році плануєте продовження?
У наступного, у наступному році ми точно вже плануємо продовження. Е, напевно, теж в, в липні. Е, ще по датах ми не скажемо, але тим не менш оргкоманда вже буквально вчора збиралась і писала такий міні-план того, що нам треба вже робити, для того, щоб фестиваль продовжував жити. Окрім того, серед року, завдяки Українським студентам за свободу, я думаю, ми привеземо сюди декілька міні-подій. Можливо, там один показ фільму, наприклад, «Памфір», я вважаю, його треба показати тут, але ми ще не отримали права на його показ. Можливо, ми привеземо сюди Дикий театр, можливо, можливо, ще щось, але обов'язково маємо робити це в рамках там спецподій ВиделкаFEST, там, наприклад, восени, взимку, навесні по одній події раз в три місяці, маленькій, і потім влітку вже такий масштабний фестиваль, тому що Вилкове має бути центром, потужним центром, потужним форпостом української культури.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободян, Катерина Дівущак для Юг Today.